восьмого лютого під час спроби відправлення двох дівчат до Туреччини в аеропорту Одеса міжвідомча група затримала двадцятидвохрічну громадянку України. Дівчина доставляла завербованих жінок до Стамбулу для надання послуг інтимного характеру. Також оперативники встановили, що зловмисниця підбирала, так би мовити, у персонал тих, хто опинився в складних життєвих умовах, тим самим використовуючи їх нестабільне матеріальне становище.
Співробітниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Державною прикордонною службою під процесуальним керівництвом прокуратури Одеської області був перекрит міжнародний канал торгівлі людьми. А саме була затримана двадцятидвохрічна мешканка Одеської області, яка шляхом вербування намагалася вивезти двох громадянок України до Республіки Туреччина з метою їх подальшої сексуальної експлуатації. В теперішній час слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Даній особі повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину, а також її затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі встановлюється коло людей, причетних до цього злочину, а також можливих осіб, які постраждали від протиправних дій правопорушниці. Слідчі дії тривають. Тетяна Коваль, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.